Вітаю, шановні добродії! Сьогодні дізнаємось про передумови та причини національно-визвольної війни, дізнаємось про навички та здібності Богдана Хмельницького та його сподвижників, а також зможемо відрізнити національно-визвольну від загарбницької війни та з'ясуємо, які ж перші кроки здійснили повстанці у тисяча шістсот сорок восьмому році. Передумови та причини національно-визвольної війни. Безумовно, найзначнішою подією української історії сімнадцятого століття стала національно-визвольна війна українського народу. Вона спалахнула через загострення конфліктів у різних сферах розвитку суспільства. Ці конфлікти слід розглядати як передумову війни. Передусім ускладнилася ситуація в соціально-економічній сфері. Землеволодіння шляхти різко зросли, натомість селяни втрачали землю та ставали кріпаками. Значно складнішим стало життя міщан і реєстрових козаків. Критичним було становище в релігійній сфері, яке тісно перепліталось із національною та культурною. Тиск на православних продовжився. Різні верстви українського суспільства об'єднались в протестах проти польської влади. Що ж відбувалось у політичній сфері? А в цей час відчутною стала відсутність власної державності, полонізація та окатоличення. Усе це разом призвело до того, що українці не відчували перспектив для повноцінного розвитку в Речі Посполитій. Назрівали також психологічні передумови до вибуху національно-визвольної війни. Насильство в діях панів, орендарів, урядовців, католицького духовенства викликали в українському суспільстві гнів і прагнення помститися за заподіяні кривди. На підставі передумов національно-визвольної війни сформувалися її причини. Перша причина – це незадоволення швидким зростанням в країні земельних володінь польських магнатів та шляхти. Друга причина – це посилення національно-релігійних утисків православних українців. Третя причина – це невідповідність між фактичним набуттям козаками політичного лідерства в українському суспільстві і обмеженнями, що накладалися на козаків владою за ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого року. Четверта причина – це слабкість вищої державної влади Речі Посполитої, а саме короля і сейму, які навіть за наявності бажання не мали достатнього авторитету, щоб контролювати дії польських магнатів і шляхти в Україні. В цілому, національно-визвольна війна є складовою частиною української національної революції сімнадцятого століття. Вона розпочалась в тисяча шістсот сорок восьмому і закінчилась в тисяча шістсот сімдесят шостому роках. Наступним етапом революції стала громадянська війна. Розпочалася вона у вересні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року і завершилася в червні тисяча шістсот шістдесят третього року, що спричинила поділ України на два гетьманства та викликала третій етап революції – боротьбу за воз'єднання української гетьманської держави з червня тисяча шістсот шістдесят третього по вересень тисяча шістсот сімдесят шостого року.
А зараз про Богдана Хмельницького та його соратників. Отже, національна визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття тривала від лютого тисяча шістсот сорок восьмого року до серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Вона мала національно-визвольний, релігійний та соціальний характер. Її складовими рушійними силами були козаки, міщани, селяни, православне духовенство, а також частина дрібної української шляхти. На чолі визвольної армії та козацької держави став Богдан Хмельницький. Створити з повсталих селян і козаків боєздатну армію Богдан Хмельницький зміг завдяки команді сподвижників. Серед них були представники різних станів козацтва, шляхти, міщан. У роки війни вони стали талановитими воєначальниками, будівничими держави, дипломати. Сам Богдан, він же Зиновій Хмельницький, у п'ятдесят три роки став гетьманом України і фактично став творцем української козацької держави. Він походив із дрібної української шляхти, освіту здобув в одній із київських шкіл та у Львівській єзуїтській колегії. Із юнацьких років Хмельницький перебував на військовій службі. У тисяча шістсот двадцятому році разом із батьком він взяв участь у поході польського війська до Молдови проти турків. У битві під Цецорою батько його загинув, а сам Богдан потрапив до турецького полону, з якого його викупили запорожці. Повернувшись, він вступив до реєстрового козацького війська, а згодом став писарем. Брав Хмельницький участь у походах проти Кримського ханства, а в часи повстань тисяча шістсот тридцятих років виступав на боці козаків. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року він очолив національно-визвольну війну. Під час війни проявив себе як досвідчений полководець, талановитий дипломат і видатний державний діяч. Він сформулював ідею створення незалежної української держави в її етнічних межах і розпочав здійснення своєї мети. Він домігся визнання української козацької держави як суб'єкта міжнародного права. Помер у віці шістдесяти двох років у столиці своєї держави Чигирині і був похований у Суботові в Іллінській церкві. До найближчого оточення гетьмана належали представники козацької старшини, такі як Іван Богун, Кіндрат Бурляй, Іван Гиря, Матвій Гладкий, Філон Джеджалій, Максим Кривоніс, Іван Виговський, Антон Жданович. Соратники Богдана Хмельницького мали протилежні погляди з багатьох питань. Частина були поміркованими, інші – радикальними. Богдан зміг згуртувати їх навколо ідеї боротьби за визволення України. А тепер коротко про періодизацію національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Історики ділять війну на чотири періоди. Під час першого, у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках, повстання набуло значних масштабів, а уряд Речі Посполитої вимушений був надати Україні автономію.
Другий період, тисяча шістсот п'ятдесятий — тисяча шістсот п'ятдесят третій роки, став часом затяжної та виснажливої боротьби між козацтвом і поляками без очевидної переваги на боці обох сторін. Третій період, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий, відзначився наданням сусідньою московською державою військової допомоги Україні. Відбулось успішне завершення українсько-московськими військами літньо-осінньої кампанії тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Проте наступний, четвертий етап тисяча шістсот п'ятдесят шостий — п'ятдесят сьомого років продемонстрував незацікавленість Москви у повній перемозі над Варшавою. Україна укладає військовий союз із Швецією та Трансильванією проти Польщі. Завершила національно-визвольну війну смерть Богдана Хмельницького, оскільки вона призвела до розгортання конфлікту між різними групами козацької старшини. Як же розпочалася війна? Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда, заподіяна Богданові Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Зі своїми слугами він пограбував та зруйнував родинний хутір хмельницьких Суботів, забрав його дружину та жорстоко побив малолітнього сина. Звернення Хмельницького до суду, а потім і до короля, з вимогами покарати нападника не мали результатів. Не знайшовши справедливості, Богдан приєднався до козацької старшини, яка таємно обговорювала план повстання проти польської влади в Україні. У вересні сорок сьомого року Богдан Хмельницький розробив план виступу проти Речі Посполитої. Повстання вирішили розпочати в листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року захопленням Трахтемирова, де перебував урядовий комісар реєстрового козацтва Яцек Шемберг. Домовилися також направити послів до кримського хана і турецького султана, щоб заручитися їхньою підтримкою. Однак плани повстанців було видано полякам. Хмельницького заарештували і кинули до в'язниці в Чигирині. Звідти він утік завдяки допомозі чигиринського полковника і його кума Станіслава Кричевського та своїх друзів і подався на Запорожжя. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький із загоном прибічників прибув на Запорожжя і двадцять п'ятого січня без бою оволодів Січчю. Значна частина реєстровців вирішила підтримати повстанців. Ці події вважають датою початку національно-визвольної війни. Невдовзі відбулася козацька рада, на якій Хмельницького було обрано гетьманом війська Запорозького. Богдан Хмельницький звернувся з універсалами до українського народу, де закликав усіх вступати до козацького війська для боротьби проти польського панування. Водночас посольство гетьмана в березні тисяча шістсот сорок восьмого року уклало договір із кримським ханом Іслам Гиреєм третім. На допомогу українським козакам хан надіслав шість тисяч кіннотників. На кінець квітня тисяча шістсот сорок восьмого року гетьману вдалося зібрати п'ять тисяч козаків. Разом з шістьма тисячами татар вони виступили проти польського регулярного війська.
Це військо очолював великий коронний гетьман Микола Потоцький, і воно складалося з вісімнадцяти тисяч вояків. Щоправда, з них тільки шість тисяч становили і кваліфіковані війська. На відміну від козацьких виступів попередніх років, у тисяча шістсот сорок восьмому році боротьба проти польського шляхетського панування в Україні набула великого розмаху та стала всенародною. Отже, у тисяча шістсот сорок восьмому році політика Речі Посполитої призвела до появи великої кількості незадоволених серед різних верств суспільства. Це створило передумови до початку національно-визвольної боротьби українців. Богдан Хмельницький став лідером повстанців і разом зі своїми сподвижниками згуртував український народ для боротьби за свої права та свободи. Національно-визвольна війна українського народу розпочалася після оволодіння військами Богдана Хмельницького Запорозькою Січчю. Далі прослідкувати за першими успіхами та труднощами, які виникли перед повстанцями, ми зможемо під час наступного уроку. Ну а на сьогодні все. Бувайте здорові!